Настає літо, довгоочікувані для школярів канікули. Деякі з них відправляться в літні табори, дехто залишиться вдома. Але де б не перебували діти, для гарантування безпеки їхнього життя потрібно пам'ятати правила дорожнього руху, адже їх незнання може призвести до трагічних наслідків. Тому, як переконує інспектор Державтоінспекції Михайло Фединич, проведення подібних заходів покликане оберегти дітей від нещасних випадків.
Це проводиться зараз для того, щоб діти могли і знали, як переходити правильну дорогу. Так як проходить зараз літній період, канікули зараз будуть, щоб і травматизм на дорозі щоб зменшувався, щоб не перебігали вони дороги, щоб знали, що треба бути культурними на дорозі, не переходити одному, а по два, три і більше чоловік.
Інспектор пояснив дітям, як правильно поводити себе на дорозі, ознайомив із правилами поведінки на регульованому та нерегульованому пішохідних переходах. Під наглядом працівників ДАІ школярі демонструють, як потрібно переходити дорогу, уважно, не поспішаючи. Основні правила учні засвоїли, радо діляться своїми знаннями.
Якщо є світлофор, треба дочекатися зеленого світла і спокійно переходити.
Зелений можна переходити, на жовтому приготуватися, а на червоному стояти.
Знають діти, як переходити дорогу, якщо поблизу немає світлофора.
Треба подивитись наліво і направо, і подивитись, чи близько нема десь зебри. Якщо є, треба перейти дорогу на зебрі. А якщо нема, подивись вправо, вліво, і то як машин нема, можна і піти.
Дорогу треба переходити до кінця.
Директор школи Валерій Цивінський позитивно ставиться до проведення подібних заходів, адже завдяки їм можна вберегти життя і здоров'я дітей.
На жаль, корпуси школи розташовані по обабіч дороги і подекуди, скажімо так, недисципліновані водії створюють нам досить прикрі ситуації. Я думаю, такі заходи, якщо ми будемо більше їх проводити, то це саме убезпечить життя і здоров'я наших дітей, адже це основне завдання на сьогоднішній день нашої освіти.
Пам'ятайте, саме від правильної поведінки на дорозі залежить як ваша, так і безпека оточуючих.